Друзі, всім привіт! З вами Михалич, дорогенькі мої мої. Слухайте, сьогодні, короче, такий, блін, насичений ранок у мене виходить. Е, що зараз? Зараз поки хлопчики, десь Валерочка буде тут рядом сіять. Десь Валера буде тут рядом сіять, то в мене в планах бистренько зняти оприскувач, підчепити культиватор і закультивувати свої городи. Е, для того, щоб Валерка, він сьогодні їх і засіє. Тому якось так. Тому поспішаємо, бо Валерка вже десь недалеко, а ще перечіпатися дуже довго. Все, я погнав.
Ну що, в бій, бос на місці. Да? Лягай, лягай, поїдемо. Поїдемо культивувати, да, зайчик? Бо щось він не хоче останнім часом їздить. Мабуть, не понравилось йому. І вона було з маличку привчати. Оп. Поїхали, да? Погуляєш, а то сидиш в дворі. Да? Да, босс? Да? Васюня? Ага. <laughs> Все, поехали. Все, поехали. Все, босс, поехали. Давай. <laughs> Молодец, молодец. Да, босюнчик мой? Красотунчик мій. Не випади. Бо за тебе там переживають, а ти тут лазиш. Подихай свіжим повітрям. Щойно витягнув з вуха. Щойно витягнув з вуха кліща, да? Не хотів, щоб я витягував. Ох і ж вредний. Ні в трактор не хоче, ні кліщ. Ну що, друзі, в цьому році що ми будемо сіяти? В цьому році ми будемо сіяти еліту Селект. Соняшник. Це я посіяв на городах. Соняшник називається. Зараз, зараз. Є С ІМІБОР. Це для євролайтинга. От. Ось його, значить, характеристики, властивості. Ну, подивимось. Надійний партнер від сходів до врожаю. Ну, подивимось. На еліту Селект.
Фракція яка? Фракція. Фракція. Е, екстра. Ой, як виблискує, ви бачите? Ой, прям як це саме. <laughs> Прям як е, пильця як її. Да, Босюнчик? Ага. Сидиш? Сиди, зараза. Їде мій Валера. Зараз засипемося і будемо сіяти. Ну, я й дурний, друзі. Ну, коротше, приїхав тут город. Ну, як би то, беру в оренду у однієї жіночки. Е, ну, в цьому році, можна сказати. Е, і, коротше, що? Та думаю, він уже раз закультивірований. Думаю, закультивірую другий слід, але візьму діагональ. Ну, коротше, я не ту ді-, або не ту діагональ взяв, або, або ну, щось, щось я по-любому не те зробив. Промучився, прокатався, блін, хрен зна скока. Ні, ну, хотілося вирівняти, бо дуже сильно і такі перепади були. Вот. Ну, вирівнять то наче вирівняв. <laughs> Ну, а помучився, звісно, багатенько. Ну, нічого. Дивіться, друзі, який вихор стоїть. Ух-ух-ух-ух, нічого собі. Ви бачите? Йо-моє, і все темніє і темніє робиться. Оце да. А це знову щас надує, накруте, а тоді як ввалить ливень з градами. Ну, як завжди. І все, що не добило морозами, ще доб'є градом. Ой-ой-ой, дивіться, оце да. Воно яка труба, йо-моє. На камері не видно. А так я бачу, воно внутрі труба стоїть. Все наче розпадається, да? Зверху ще яка лійка робиться. Ух. А це мощь.
Все, наче розпадається, чи розпався вже. Михаличок закультивував, ага. Зараз десь Валерочка їде, зараз посіємо ми тут. Так, друзі, ну що. Нарешті посіяв я городи. Блін, так що все це довго було сьогодні. Коротше, вже пів п'ятого, в чотири часа я був вдома. Під'їжджаю до двору. Дзвоне агроном, каже, ну що, Михалич, поїхали. Тьфу, кажу, дай хоч я пообідаю. <laughs> Коротше, друзі, чи пообідав, чи повечеряв. Все, стартанув, уже їду на роботу. Зараз візьму насіння і вперед. Коротше, заїхав. Заскочив, друзі, заїхав, узяв магазинчик Поляни Квасової. І все, їду на роботу. Ну, щось у мене, блін, суглоб болить страшне. Кой-коли відпускає, а кой-коли, блін, не можу наступити на ногу. <laughs> Набрав все, що можна. Блін, сумку не взяв. І кавусі, і насіння, і водички взяв, і тримач. Друзі, завжди тепер приходиться його носити з собою. Фух. Так, що там маса? Ага, включена. А, це ж я його сьогодні заправляв. Треба, мабуть, знову в Осоню їхати, друзі. Знову всі суглоби болять. Фух, знову мать ця кислота, та й воно е, зараз така трохи напряжоночка пішла, то можливо я ще вчора каністри потаскав, можливо ще це ще із-за цього. Вчора, позавчора.
Друзі, як вони ці алгоритми працюють та значки в тому Ютубі, йо-майо. Я вже задовбався, я вже, блін, намагаюся зробити, ну, щоб картинка була прикольна така, щоб вона вас приваблювала, щоб вам хотілося зайти і глянути, що там Михайлович новенького назнімав. Можливо, цікаве відео, а можливо, як завжди, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, коротше, як подивишся на других, е, жінка там дивиться одну бабульку. Ну, реально бабулька, вже жінка на пенсії. Блогер. Я не знаю, скільки там у неї підписників, но, мабуть, ну, тисяч п'ятдесят, мабуть, є. Блін, у мене ніфіга не набираються. Ну, невже так не цікаво, я не розумію. Вона на свої відео ставить, просто себе вставляє в ці, е, ну, як їх називають, прев'ю. Просто себе вставляє і все. Просто отак бере, сфоткала і все, більш нічого. Я вже намагаюся о, туди, блін, щось прикольне, блін, поставити. Ні хрена в мене не виходить. Друзі, знахідка! Така собі, конечно. Така собі, конечно, знахідка, вже ржавенька. Така підуставша. На металолом пойдет. Головне прибрати з поля, щоб ніхто не наїхав колесом. Во! А я що, друзі, хотів сказати, для тих, хто вважає, що не цікаво, а ви спробуйте. Реально. Е, ходіть на роботу. Е, проводьте такі, знаєте, активні дні. Ой. Ходіть на роботу. Робіть що-небудь вдома, не присідаючи. Беріть все це, знімайте. А тоді часов так у десять-одинадцять вечора сідайте, берете ноутбук. Ну, я, в принципі, з телефона роблю. Редактуйте. Можливо, десь музичку добавите, спецефекти там чи ще щось. Ну і так приблизно з місяцок, я подивлюсь. Буде у вас прям шикарне відео. Я просто знімаю своє життя, друзі. Чим я займаюсь цілий день.
А цілий день я, друзі, що роблю правильно? Працюю. Якщо деякий часок-два ліг відпочить, це буває рідко. Припустимо, вчора я, да, так, може, з часик потримав і все, і пішов далі. А сьогодні навіть не вийшло. Я вам кажу, що я в чотири часа до двору під'їжджаю, і дзвонить агроном, каже: ну що, Михалич, поїхали. Та поїхали, а що робити? Що ти йому скажеш? Льохи нема, нічого. Ми й це видержимо. Ні, воно якби е, був би сигнал, воно було б набагато простіше. Ну, зараз їду, друзі, поле сто п'ятдесят гектар одним масивом, але на бугрі. То скоріше за все, що буде, звісно, все печально. <laughs> Тому двойна кавуся з собою. Чорна, навіть без молока. Фу. Все, друзі, хватить базікати, дивіться на природу. А що мені ще показувати? Пшениця, поля, посадки зелені, йо-моє. <laughs> Зараз, друзі, будемо проїжджати. Цю дорогу ви вже бачили в моїх відео. Але зараз будемо проїжджати таку колоритну місцевість. О, да, скоро з годами її взагалі затягне деревами, там буде ліс. Такий змішаний. Колись, друзі, як закінчиться війна, я вас повозю обов'язково по красивим місцям. А зараз ні. Зараз не можна. Ось, друзі, ця балочка. Бачите, вона скоро заросте вже вся деревами. А це, друзі, називається Гаркушевський садок. Чому Гаркушевський? Тому що оце прямо у вас на екрані. Гаркушевський, тому що тут було, як мені розповідали, блін, ця пам'ять моя, звісно. Але тут був хутір.
Чи поместье. Коротше, я не знаю, як українською. І тут була хазяйка госпожа, госпожа Баришевська. Там, друзі, є її пам'ятник. Ну, як пам'ятник, надгробна плита. Але вона спочатку лежала в одному місці, потім в другому місці чогось. І почало пищать. Задовбало оце пищання вже. Ну що, друзі, все, розкладаюсь, починаю працювати. У мене, в принципі, є з вчорашнього дня залишилося. От. Чи з вчорашньої ночі. Поки пан Микола підвезе водички, я тим часом двадцять гектар точно зроблю. Да, двадцять гектар. Кави хочеться страшне. А-а-а. Коротше, трындець, друзі. Пан Микола пробив колесо на прицепі. Добре, що це був, блін, останній прицеп, га? Коротше, друзі, я пів бочки заправив. І він буквально ось, ми стоїмо, він пшики спустив. Уявляєте? Він приїхав нормально, він би його сюди не притяг. Капець, бля. Ой. Ну нічого, добре, що хоч так, а то би, блядь, ще б стояв би ждав, поки він при-, притягне другий. Ні, ну це, друзі, прям, ну, прям закон подлості. Приїхав у мене, якщо ви пам'ятаєте, я казав, що нива одна недороблена осталась. Оці п'ятдесят два гектара, що я робив два дня. І якраз ще й мені не хватило яду тоді. Що ви собі думаєте? Думаю, агроном каже, треба би доробити. Зараз. Я кажу, без питань, ну останеться, приїдемо, зробимо.
Що ви собі думаєте? Приїхав, розклався, тронувся. Все, закінчилось. <laughs> Ой, блін. Ну це трендець, звісно. Все, друзі, їду додому. Закінчив я поле, там сто сімдесят чим-то гектар було. І якраз, друзі, вчасно, чому, бо прийшло сповіщення, що щось летить в сторону села. Їду і бачу, що хлопці працюють. П В О збиває, П В О працює, мабуть, збивають тих довбаних шахедів. А тому, друзі, що, бережіть себе однозначно. Е- Не виходьте, не дивіться, як працюють хлопці. Всім, друзі, триматися. До нової зустрічі. Всім, друзі. Пока. До завтра.